Костюм Norfin BOAT. Так, костюмчик з показниками до мінус п'яти градусів був розроблений нашими е, партнерами для лову з човна. Так що показуємо. Костюмчик має два нагрудних карманчика, два бокових карманчика на молніях. Показуємо серединку його. Ось такий костюм. Дивіться, показники десять на шість мембранка. Тут у нас фліс, збоку є карманчик для телефону. Так, і з цього боку також є карманчик на молнії глибокенький. Можна коробочку покласти. Знизу у нас ідуть утягувачі під кожну фігуру. Так, має ось такий капюшончик. Дивіться, капюшончик можна підтягнути ось таким чином. Отут затягуйте собі, скільки вам потрібно, наскільки низько, щоб ось козирьочок впав знизу. Е, так, капюшончик у нас відстягується. Також іди сюди. Е, ззаду можна також зрегулювати капюшон, тут є затяжка. Так, рукавчики, дивіться, які манжети. Манжети тут на резиночки і ще додатково є така липучка. Комбінезон. Комбінезон. Показуємо комбінезон. Комбінезон. У нас високий, прикриває спинку. Так, має два карманчика бокових на молнії і два накладних кармани. І в цьому костюмі йде додатково ось така накладочка з неопрену на нашій сідниці. Ось вона. Можна її знімати, одягати, кому як зручно, це щоб у вас завжди була суха п'ята точка. Коли ви на човні сідаєте, бризкаєте. Ось такий костюм Norfin BOAT у нас є в всіх розмірах від S до трьох ікс, здається. Так що заходимо і купляємо.